Esbuild чи Vite? От у чому питання. Сьогодні ми, власне, і розбираємося з цими двома титанами сучасної веб-розробки. Спробуємо з'ясувати, який інструмент, ну і для яких саме завдань підходить найкраще.
Ну що ж, почнімо з болю. З того самого болю, який знайомий, я думаю, абсолютно кожному розробнику. Це коли чекаєш, поки проект збереться. І чекаєш, і чекаєш. А цей час просто вилітає в трубу, і вся концентрація, звісно ж, зникає.
І ось тут на сцену виходять два, скажімо так, два герої, які обіцяють, що все буде набагато швидше. Але вони підходять до цієї проблеми з абсолютно, ну от, геть різних боків. І в цьому, власне, і полягає вся інтрига.
Так, знайомтесь, esbuild – справжній спеціаліст з, я б сказав, сирої, необробленої швидкості. Для нього існує тільки одна мета – бути найшвидшим.
То в чому ж його секрет? А все просто. В його основі. Esbuild написано на Go, а Go – це компільована мова, яка, ну, просто створена для паралельної роботи. І саме це дає йому, без перебільшення, космічну швидкість компіляції.
І знаєте, що найцікавіше в його філософії? Він навіть не намагається бути якимось там швейцарським ножем. Ні, він робить буквально кілька речей, але робить їх краще і, звісно, швидше за всіх. Це, знаєте, як гоночний болід – мінімум комфорту, максимум швидкості. Дуже потужна штука, але так вимагає вмілого пілота, щоб нею керувати.
А що це означає на практиці? А те, що з esbuild доводиться буквально з нуля будувати власне робоче середовище. Так, це дає повний контроль, безперечно. Але такі, здавалося б, базові речі, як dev-сервер чи гаряча заміна модулів, все це доведеться налаштовувати ручками. Самостійно.
А тепер в іншому кутку рингу Vite – довершений універсал. І він грає за зовсім іншими правилами, бо тут у центрі всього стоїть комфорт розробника.
Бо Vite – це, по суті, не просто інструмент. Це ціла готова екосистема. Він бере на себе абсолютно все – від самого старту проєкту і до фінальної збірки для продакшену. І весь час фокусується на тому, щоб було зручно і продуктивно.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше. Vite не намагається змагатися з esbuild у швидкості. Навіщо? Він робить розумніше. Він просто використовує його шалену швидкість собі на користь для попередньої збірки залежностей. А вже зверху, зверху він додає все те, чого так не вистачає esbuild. Готовий dev-сервер, який працює з коробки, гігантську екосистему плагінів від Rollup, ну і, звісно, повний фокус на зручності.
І ось це, це просто ідеально ілюструє різницю між ними. Замість того, щоб годинами копатися в конфігах, як з esbuild, тут все інакше. Одна єдина команда в терміналі і, вуаля, готове до роботи середовище вже перед вами.
Гаразд, претендентів представили, тепер час для прямого порівняння. Подивимось, як вони покажуть себе, коли ми поставимо їх пліч-о-пліч. Якщо зовсім просто, то вся битва зводиться до одного фундаментального вибору. З одного боку – максимальний контроль і сира швидкість, хай там що, а з іншого – зручність і готовий набір інструментів, який, знаєте, просто працює.
А тепер давайте поглянемо на деталі в цій таблиці. Отже, сервер для розробки і Hot Module Replacement. У Vite це все є одразу з коробки і працює як годинник. В esbuild – ну, це вже завдання для розробника. Далі екосистема плагінів, і тут просто прірва між ними. Vite використовує величезну базу плагінів від Rollup, а в esbuild вибір, скажімо так, набагато скромніший, та ще й вимагає знання Go. І навіть фінальна збірка у Vite виходить потужнішою, бо там залучені всі оптимізації від того ж Rollup.
І ось це, мабуть, найкраще показує різницю в повсякденній роботі. Це як день і ніч. З Vite вводимо одну команду і все, можна сідати писати код. З esbuild спочатку будуємо всю інфраструктуру, а вже потім, якщо залишиться час і натхнення, пишемо код.
І давайте ще раз про плагіни, бо це направду надзвичайно важливо. У світі Vite є доступ до сотень, якщо не тисяч, готових рішень для, ну, буквально для будь-якої задачі. Треба оптимізувати зображення – є плагін. Потрібна якась складна інтеграція – теж є плагін. Екосистема esbuild, звісно, теж існує, але вона більше для таких специфічних низькорівневих завдань. І так, це означає, що набагато частіше доведеться сідати і писати власні рішення на Go.
Добре, ми все це розібрали. І що тепер? Як же врешті-решт зробити правильний вибір?
Но якщо бути відвертими, то для переважної більшості сучасних веб-проєктів є один вибір, який вважається, скажімо так, найбільш практичним.
І ось ця цитата з джерела, по суті, розставляє все по місцях. Так, esbuild – це справжнє технологічне диво, коли мова йде про швидкість. Але його застосування, воно доволі нішеве. А от для розробки повноцінних комплексних застосунків Vite пропонує набагато-набагато більш збалансований і, що головне, практичний підхід.
Тож давайте підсумуємо. У чому головна сила Vite? В його геніальному гібридному підході. Він бере найкраще від двох світів – блискавичну швидкість від esbuild для найскладніших завдань і поєднується зі зрілістю та неймовірною гнучкістю rollup. І що це дає в результаті? Це просто знімає весь головний біль з налаштування інфраструктури і дозволяє команді нарешті зосередитись на тому, що дійсно важливо – на самому продукті. І наостанок питання, яке насправді виходить далеко за межі просто коду. Бо вибір між цими двома інструментами – це, по суті, вибір філософії. Що є пріоритетом для наступного проєкту? Абсолютний контроль над кожним байтом і максимальна швидкість саме збірки, чи все ж таки швидкість і комфорт самого процесу розробки? Відповідь на це запитання і підкаже, який інструмент є правильним.